Spodziewajcie się walki z siłami wroga.
Ну що, поїхали?
Що, Буданов, побігли?
Давай. Ай, блядь. Я хочу, щоб кацапи, блядь, побачили мій нікнейм нахуй і охуїли. Поїхали.
Щас, щас, щас іде.
Ultra 1. Zdeponujcie kasę w tajnej skrytce, żeby skrócić czas odbioru broni.
Стій, Буданов, дам тобі цього броніка на дві пластини.
Зараз давай. О, дякую. Поїхали. Ой, ебать, Кирилл Буданов зараз.
Ultra 1, zagrożenie jest niskie w waszej okolicy. Ultra 1, zbliża się do Uważajcie!
Ну і де типи?
Не знаю, треба або контракт брати, або їдемо. Так, де воно? Поїхали сюди. На магазин, там воно жаба зараз на заправці. О, вже нема, зараз, мабуть, будуть їхати.
Ultra 1, wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Жаба пропала, буде вона, мабуть, зараз до магазину їхати.
До магазину зразу.
Так, а ну.
Ultra 1, uwaga, wysokie zagrożenie w sektorze. Bądźcie gotowi do walki.
А ну. Не бачу, а ну поки вставай. Ні, вони вишку включили би плану.
Давай туди.
Сейчас, подожди, давай щось. Хоч броніс знайти.
Окей.
27.
У тебе 25 тисяч, купляй броні, пластин, блядь.
Де воно, блядь?
Рома, йди сюди, де ти там? Буданов.
Я... Що ти хочеш мені?
На, саме.
Ага. Снайпера.
Пластини бери. Пластину бери.
Ну зачекай мене, блядь, комарі їбуть. Все. Взяв пластин. Далі.
Що ще тобі? Ну більш нічого.
Все, пішли.
Середній рюкзак в тебе є?
Ні, я візьму зараз.
Ось. Ось тут. Або давай я зроблю. Стрибай. Та хуй там. Короче, на. На, ось, не вистрибуй там. Это, блядь, ноги будуть боліти стрибати.
Кидай, яка.
Постоянно. Де вони, блядь?
Снайпера. Ось там.
На вишці.
А, вони ще джавеліни пускають. Довбойоби.
А там я на. Осталось її добить, блядь. Сука, де ти там? За деревами не видно. Висунь хобота свого.
Я до нього втіхаря. Працює Кирило Буданов.
Ultra 1 zabójstwo potwierdzone.
Все.
Zbyt częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
Буданов не встиг.
А, ладно. Дружочок, пірожочок, добре.
Так, а вже там, бляха. Чи хто це там? А, це. Ну да, це ти вже там бігаєш.
Так, це я бігаю.
Він один чи?
О, його труп достиг переложить. Що прикол.
Ostrożnie, w pobliżu znajduje się oddział wrogich operatorów.
Так, біля нас ще є. Хтось повинен бути.
Wzywam zwiad na moją pozycję!
Ось, о, на поїзді і за заправкою, бачиш? За заправкою ось двоє.
Ruszam tam!
Угу. Один летить.
Тільки не спіши не на це. Ти їх бачиш хоч, бо я.
Сука, підарас.
На поїзді вискочив, блядь, на мосту, наверное.
А, бачу. Я бачу.
Mam tu pojazd!
Привіт, а як справа?
Хтось Джавеліна хуяре.
А, я б зрозумів, що Джавеліну, тому відходжу нахуй. А, що з їбалом? Джавеліна не встиг, да? Типа. Джавеліна, Джавеліни. Кейсекс Джавеліни.
А все, блядь. А, то бот. А ти не бачиш його? Де ти?
Ultra 1, nadciąga.
Ось там сидить кемпер.
А, там, да? То це один.
Да, Джавелін стоїть.
О, тільки що опять запустив.
Без броні, нок.
О, заколов, да?
Ага.
Це той, що запускав?
Так, це він. Ось Джавелін його.
Ultra 1, w pobliżu znajduje się operator. Wzywa
О, бідний просить, як його. А, це інші.
Ні.
Там, якщо що, руки прожимать у нас рядом. Тому поїхали.
Воно бачу, труп один стоїть. Тут ще один був вже, їх же ж двоє було.
Ага. Ось коли я граю на своєму аккаунті, то я не бачу мітки, а коли я граю на іншому аккаунті, то я бачу мітки.
Заберу цього Джавіка, блядь, де він.
А я поки заберу їх.
Ти сам погнав.
Ага, типи їздять.
То типи.
Я бачу їхню тачку. Вони до вас їздять, якщо що.
До нас? А, да.
Wykrywamy wrogich operatorów blisko twojej pozycji.
Ну, або.
На жабі, да?
Та, на жабі. Нок. Ну, Кирил Буда.
Це я Це я, блядь, ну пізно, запізно. Тікає тей жаби, бо їй зараз пизда буде.
Окей.
Там наче ще когось зацепило, ні? Він один?
Ні. Так, він один.
А що показало, що я когось зацепив?
А снайпер, якщо що, працює по моїй тачці, звідси, з цієї сторони. Да, ось там снайпера. В кусті ще сидить. Я как її, блядь. Сука, йому не реагує урон. Опа.
Ostrożnie, widzimy oddział niedaleko twojej pozycji.
А що з їбалами, тіпчики?
Так, я так поняв, що ти їх рішив всіх вистріляти, да?
Да, до мене.
Це я стріляв тільки.
Дякую. Блядські, сука.
Я його на його.
Ultra 1 średnie zagrożenie w tym sektorze.
Сиди, кемпер, сиди далі свій кемпер, блядь.
Ти її що, знайшов?
Так, він у мене. Давай, іди до мене.
Та я б...
Кемперас, блядь. До мене бігом! Він тут сидить.
Ти бачиш їх?
Так. Він сидить серед цих кустів. Обходить.
Operatorów blisko twojej pozycji.
Добий, бо кінчились патрони, сука, тіка.
А, не тікне.
Не утікнув, бля.
Ага, не. Давай, і ти.
I fucking like playing alone.
<laughs> Що з їбалом тіпчик?
You wanna team up, guys?
Twojej pozycji są operatorzy wroga.
You wanna team up?
Сука.
Okay, GG.
А його піднімем, блядь. Якщо він не підарас.
Oh, I was almost leaving
То ще ж команду не вистріляли, ти поспішив.
to run my loot.
Чи вже всі?
Я вистрілив всіх.
На нас охота, чи це, блядь, боти при...
Боти.
If I not have had this shitty gun, I've killed you both.
Боти. <laughs> Тому що смокчи хуй, блядь, і то хуй тобі, а не гана, блядь, довбойоб. О, лівнув. Ось йому хуй, а не гана, блядь.
Блядь, треба тікать нахер.
Та це боти йобані.
Треба од них тікать, блядь, все.
А поїхали ще.
Та ще воно, блядь. Де той зелений, блядь?
На контракт
Сюди.
поїхали на контракт.
I have some money back or what?
Тому що ти довбойоб, нехуй було відсмокчувати хуй у Кирила Буданова, блядь.
Got a bag in this team. Some guys in the mic.
Слухай, ти четвертий, блядь. Нехуй було відсмокчувати хуй у Кирила Буданова, зрозуміло, блядь, чи ні, нахуй?
Та він тебе не понімає все одно, що ти там.
Полупокер йобаний.
Він пояснює. А він вийшов, блядь, той четвертий.
W pobliżu znajduje się oddział wrogich operatorów.
А пускай він нахуй здохне, блядь. Або купить ваку, або здохне, блядь.
Щось. А ну подожди, щось бронік наче чи мені почулось.
Його рішає.
Чило.
Того захерячили, а хто його боти вальнув?
А, вальнула його бота, блядь.
Думаєш?
Що?
Єбать, сука.
Я же говорив, нехуй. Ах ти ж.
Да?
Не ти.
Я щоб знав.
Він здох.
Я щоб знав, що боти, то я, блядь, і не їхав би сюди.
Не здох. Його вальнули боти. Я тобі казав, що його вальнули боти, блядь. Якщо вальнули боти, то вальнули боти, все. Хуй нам тут сидіти?
Та
Поїхали на контракт. Ось ще одна тачка. Поїхали.
поїхали, поїхали, поїхали.
Якщо вони здохнуть, то вони здохнуть. А ми будемо жити. На них можна забити хуй.
А там що, і вони вдвох осталися, да?
Так, а що? Пускай валять їх боти далі.
А їх ті охотники, наверно, валять, а вони не співають підніматися.
Maybe I'm fucking looting everything.
Назад диви, вернуться, блядь, ми там були.
<laughs> Назад, блядь!
А я чув, як там казав мені Бронік, але ж ото я вернувся, бач, я думав, наче хтось засів.
<laughs> Назад!
Якийсь заліг. Або там на угловому будинку, як завжди, сидять. Зараз я на заправку.
Так, ну.
А тут, як завжди, да, в тому будинку, як обично. О, блядь, масовочка.
Щас їм дадуть прикурити воно, бля. Хтось евакуїрується, бля.
О, хтось їде.
Та то боти плавають, блядь, вони вічно там.
What's up, guys?
Золотець.
It's Mickey.
А, їх пиздять інші.
Десь вони тут, коротше. Один вже сібнув, бля.
Ага.
Це тут вони, да, коротше?
For me.
Чат тут робить, да.
У мене тут.
Це цей, що нікого не піднімає, все. Хай лежать. Це один із наших, який перейшов, хай, блядь, валяється тут. Ще хтось є, да? Давай, ще.
А, ще жива скотинячка, блядь.
Ultra 1, w pobliżu znajduje się operator. Wzywa pomoc medyczną.
Дивись на них, блядь.
А що на них де?
Поїхали до інших. Салах Вілледж, типи. Просять хелпі. Давай до них. Давай до них. Ого.
Wykrywamy wrogich operatorów blisko twojej pozycji.
А, типи ще!
Ось, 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 справа.
Сука, де він? Ось там. Він у мене. Де ти нахуй сів? Ось, і смокчи хуй. Єбучі, бля, комари нахуй.
Де ти, блядь, там сидиш? Та комарі. <laughs> Десь у лісі чи що?
Ні, це, блядь, місто нахуй.
Щоб ти нахуй розумів. Сука, в місці, блядь. Єбучі, сука, комари, блядь.
Ultra 1, ostrożnie, w pobliżu twojej pozycji są operatorzy wroga.
Це нахуй так бісить. Поїхали до інших.
Так.
Типи на Савахвіли щось тут.
Поїхали, машина у нас стоїть ціла ще. Наче більш нікого нема. Третій їде, давай, сідай, бо, блядь. Щас надають пеньків боти, блядь.
Дивись на снайперку, я поки пішов їх пушити.
Це я їх не бачу. А де рука, я не бачу щось. Пропала десь.
Пропав.
На кораблі?
Готова.
Не бачу. Нікого не бачу на кораблі.
Ну тоді голів.
Хтось відмітив, але я нікого там не бачу.
А, хтось летить.
Де?
То ли ботова, то ли людська.
То це боти, бля.
А це боти.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Нема. Або вийшов вже, блядь. Тільки ботів бачу, більше нікого не бачу. Самі боти.
Зрос, тоді поїхали звідси. На інший контракт. Ага, ось там мародер. Он там мародер, якщо що. Мародер, я відмітив. Поїхали туди.
А, аж там на еваку тому.
Так.
Так.
Поїхали, поїхали.
Ultra 1, w waszym sektorze zrywa się silny wiatr. Ewakuujcie się, zanim nadciągnie radioaktywna chmura.
Блядь, тут люди є. Якщо вони вийшли, Броні каже, що люди є. Якщо трупи не вийшли, то значить тут хтось є. А, тут трупак воно лежить. Ні, поїхали, поїхали. Значить, то на...
Я всякий ще третього запрошу.
А, де він, блядь? Що ти, блядь, мене їла? Давай. Показалось, що, блядь.
А, ось тут мародер.
Та тут мародер був. Зараз на заправці, заправимося.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Кого ти там побачив?
Все-таки давай тут.
Погнали.
Окей, зараз. Все, поїхали. Зараз він зайде в Дискорд. Третій тіп. О, привіт.
Тяж.
О, здорово.
Здоров.
Привіт.
М.
Українською розмовляєш?
Ну, так. Так.
О, це добре. Бо я, якщо російською, я не граю.
Понял.
Зрозумів?
Да.
Ну, на суржику таке, та пойдет. Я маю в виду, що рашка не проходить.
Саме кацапською мовою не можна.
Я не
Коротше, заходь, я тебе запросив в групу.
Та що, їдемо.
Я понял. Так надо больше БЛ.
А, йдемо на евакуюємося, коротше.
Якщо там є де евакатись.
Ні, то евакуюємося, ось уже евак. Та й втрьох зайдемо вже.
Окей.
Щоб він не ждав нас, що він би нас ждав.
Окей. Сова Хвіл знов типи активували всю БПЛА, блядь.
Ну, нічого.
Нічого. Поки заходь до нас в гру.
Угу.
Я Кирил Буданов, далі Дикий Вовк є і ти. Доктор Бонов, блядь. Ось бачиш, 4308 наш живчик.
Ага.
Promieniowanie. Ruszać do punktu ewakuacji.
Доктор Поно.
Це такий прикольний чувак.
О.
Розкажеш йому, хто такий доктор Бонов?
А ну, видео это, ну, там видео все должно объяснять. Ой, там видео все должно рассказать.
Про першого із Первого канала, блядь, <laughs> Рашки.
Ага, да.
Я думаю, за це таке відео забанять нахуй.
Да нормально.
Ех.
Тому що там, блядь, символи нахуй за такі, що YouTube може забанити, так що ні.
Тоді я йому можу кинуть. Ой, тоді я йому можу ВЛС кинуть.
Да не надо, блядь.
Та это имба.
Я розумію, що їм але не можна, він стрімить зараз.
Так, не надо мені тих докторів.
А йому.
Заходь, грай краще та й все.
Да.
Що щас?
Да ну все, блядь, съебал.
Щас. Щас ми виходимо.